Публічна бібліотека Кам'янської міської ради презентує Володимир Лис «Століття Якова. Історія чоловіка, якого пам'ятає століття». Яків прожив 100 років. Не герой, не праведник. Просто чоловік, який прожив 100 років. Він кохав і зраджував, чекав і не міг забути. Вибирав не завжди правильно, тікав і повертався. Його життя як довга дорога з війною, голодом, тюрмами й прощенням. Але найбільшою його боротьбою за право бути просто людиною, не святим, не ідеальним, живим. Його століття не хроніка подій, і його історія не про війну. Вона про любов, про біль, про серце, про пам'ять.